Псалом тридцять перший. Псалом Давида. Повчання. Блаженні ті, кому прощено беззаконня і кому покрито гріхи. Блаженний чоловік, якому Господь не порахує гріха, і в чиїх устах немає підступу. Оскільки я замовк, мої кості зістарілися від того, що я стогнав увесь день. Вдень і вночі тяжіла наді мною твоя рука. Коли мене прошило терня, я став зовсім нещасний. Я усвідомив свій гріх і не приховав свого беззаконня, а сказав: я признався Господу у своєму беззаконні, і ти простив провину мого серця. За це буде молитися до тебе всякий праведний у відповідний час, тож навіть у велику повінь води не наблизяться до нього. Ти для мене притулок від утисків, що обсіли мене, радосте моя, визволи мене від тих, які оточили мене. Навчу тебе і наставлю тебе на ту дорогу, якою маєш іти, зосереджу на тобі свій погляд. Не будьте як кінь та осел, які не мають розуму, челюсті яких треба загнуздати вуздечкою і намордником, коли до тебе не підходять. Численні болячки в грішника, а того, хто покладає надію на Господа, оточуватиме милість. Веселіться в Господі, радійте, праведні, величайтеся всі, у кого щире серце.
Перше послання до Солунян, розділ третій. Тому, неспроможні більше терпіти, ми вирішили за краще самим залишитися в Афінах, а Тимофія, нашого брата і Божого служителя, а нашого помічника в Євангелію Христа, послати, щоби запевнити вас і потішити вас у вашій вірі, щоб ніхто не захитався серед цих труднощів. Адже ви самі знаєте, що на те ми призначені. Бо коли ми були у вас, ми вам казали наперед, що маємо страждати. Так воно й сталося, і вам це відомо. Тому-то і я, не витримавши більше, послав довідатися про вашу віру, щоби часом не спокусив вас спокусник, і наша праця не виявилася даремною. А тепер, коли від вас повернувся Тимофій і приніс нам радісну вістку про вашу віру та любов, і що ви завжди про нас згадуєте добром, бажаючи бачити нас, як і ми вас, саме тому, брати, ми втішилися вами серед усієї нашої біди й горя, через вашу віру. Адже ми тепер ожили, якщо ви стоїте в Господі. Яку ж подяку можемо віддати Богові за вас, за всю радість, якою через вас тішимося перед нашим Богом? Ніч і день ревно молимося, щоби побачити ваші обличчя і доповнити те, чого бракує вашій вірі.
Сам же Бог і наш Отець, і наш Господь Ісус нехай вирівняє нашу дорогу до вас. І Господь нехай помножить і наповнить вас любов'ю один до одного і до всіх, такою ж, яку ми маємо до вас, аби зміцнити ваші серця, зробити бездоганними у святості перед Богом і нашим Отцем, під час приходу Господа нашого Ісуса з усіма Його святими. Амінь.
Книга пророка Ісаї, розділ п'ятнадцятий. Слово проти Моавітської землі. Вночі загине Моавітська земля, бо вночі буде знищений мур Моавітської землі. Сумуйте над самими собою, бо і Левидон загине. Там, де ваш вівтар, туди підете плакати, до Навава Моавітського. Кричіть, на кожній голові лисина, усі руки повідрубувані. На її вулицях підв'яжіться мішковиною і плачте, на її покрівлях і на її вулицях усі кричіть з риданням. Бо закричав Есевон і Елеала, аж до Ясси чути їхній голос. Через це стегна Моавітської землі кричать, душа її пізнає. Серце Моавітської землі кричить у собі аж до Сигора, бо є трилітньою теличкою. А на підйомі Луїта піднімуться до тебе, плачучи, кричить дорогою Ароніїм знищення і потрясіння. Вода Немріма стане пустелею, і її трава пропаде, не буде трави і зелені. Невже так має спастися? Адже наведу на долину аравійців і візьму її, бо торкнувся крик гори Моавітської до землі Агаллім, і її крик аж до джерела Елім. А вода Реммона наповниться кров'ю, бо наведу на Реммон аравійців і заберу нащадків Моава, Аріїла і останок Адами. Книга пророка Ісаї, розділ шістнадцятий. Пошлю, як гадюки по землі, хіба не пустинною скелею є гора Сіон? Бо дочка Моав буде як пташеня, забране в птаха, який відлетів. До того ж, Арноне, більше радься, роби собі постійно покриття плачу. У полудневу темряву втікають, жахаються, не будь відведений. Серед тебе замешкають втікачі Моава, будуть вам покриттям від обличчя переслідувача, бо забрано твого союзника і загинув володар, який топтався по землі.
І з милосердям випростується престол, і на ньому сяде з правдою в шатрі Давида, судячи, шукаючи суду і прискорюючи справедливість. Ми почули про гордість Моава, гордість дуже велика, ти відкинув зарозумілість. Не таке твоє пророцтво, не таке. Моав закричить, бо в моавітській землі всі кричатимуть. Ти подбаєш за тих, хто живе в Адесеті, і не засоромишся. Рівнини Есевона заплачуть, виноградник Севами. Ви, які пожираєте народи, потопчіть її виноградники аж до Язира. Не зійдетеся, блукайте пустелею. Послані були залишені, бо перейшли пустелю. Через це оплакую виноградник Севами, як риданням Язира. Він зрубав твої дерева, Есевон і Елеала, як на жнива, і в час збирання твого винограду потопчу, і все впаде. І буде забрана радість і веселість з твоїх виноградників, і не радітимуть твоїми виноградниками, і не чавитимуть вино у виноградних чанах, бо радощі припинені мною. Через це моє нутро проти Моава видасть звук, як гусла, і я всередині, як мур, який ти відновив. І буде тобі на сором, бо Моав важко трудився над вівтарями, і ввійде до своїх рукотворних божків, щоб помолитися, та вони не будуть спроможними його визволити. Ось слово, яке сказав Господь на Моава, коли проголосив. Тепер же говорю, за три роки, відповідно до років наймита, обезчеститься слава Моава в усьому великому багатстві, і він залишиться нечисленний і без пошани.